В зоні АТО російсько-терористичні угруповання продовжують обстріли українських позицій з озброєння, що заборонено мінськими домовленостями. Вже традиційно бойовики активізуються ближче до вечора. Так вчора, одинадцятого серпня, з вісімнадцятої години до опівночі, поблизу Донецька під вогнем ста двадцятиміліметрових мінометів опинилися наші позиції в Новгородському, двічі в Пісках та Авдіївці, а ближче двадцять першої години найманці вели вогонь з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри по Красногорівці. Крім того, вчергово цинічно порушивши угоди, о двадцять третій сорок п'ять злочинці застосували реактивні системи залпового вогню в районі Красногорівки. Поблизу Маріуполя з дев'ятнадцятої години ворог зі ста двадцятиміліметрових мінометів, артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри бив по Старогнатівці і Чермалику. Близько двадцятої години бойовики двічі з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї обстріляли сили АТО в Кримському, що на Луганщині. А з двадцять третьої години також зі ста двадцятиміліметрових мінометів вели вогонь по селищу Зайцево на Артемівському напрямку. Загалом упродовж вчорашньої доби, одинадцятого серпня, бандформування вісімдесят сім разів порушили режим припинення вогню. дванадцять разів найманці застосували артилерію, двадцять один міномети, п'ять реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», шістдесят п'ять разів обстрілювали наші позиції з гранатометів і стрілецької зброї. Після опівночі, дванадцятого серпня, вогнева активність противника продовжилася в основному на Донеччині. Тут близько першої ночі ворог вів вогонь з Б М двадцять один «Град» по Водяному, Опитному, Пісках та Новоселівці.